Увага! Підробки!
Слово "фальсифікація" останнім часом, на жаль, вельми впевнено увійшло в українські словники. Шахраї, що аж надто розплодилися на наших теренах, намагаються підробити геть усе. Але якщо, купивши дешеві речі, одяг, взуття чи техніку, ми практично одразу відчуваємо дискомфорт від їх використання, то ось наслідки купівлі та споживання продуктів харчування, під час вирощування яких використовувалася неякісна і підробна агрохімія, звучатимуть гірким відлунням ще для декількох поколінь українців.
Дешеві продукти купуємо не ми. Це вони купують нас за безцінь.
Проблема фальсифікації на вітчизняному ринку засобів захисту рослин надто актуальна. Нині час бити на сполох. Від нечистих на руку ділків потерпає кожен із нас. Ця проблема не якась далека. Вона стосується кожного. Треба пам'ятати, що за економією у придбанні високоякісних засобів захисту рослин стоїть загроза життю та здоров'ю не тільки трударів полів, які з нею працюють, а й споживачів, які в подальшому щодня споживають вирощену ними продукцію.
Це і опіки, і погіршення здоров'я. Якщо б вони це побачили, я думаю, навряд чи б вони використовували. Особливо дрібні фермери, які ж самі це все вносять, які все самі вдихають і потім дивуються, чому в них немає, наприклад, якщо це молодий фермер використав підробку, чому в нього немає дітей. Це все звідти йде.
Що обираєш ти? Який шлях тобі до вподоби? Якими кольорами виграватиме ваше подальше життя, життя ваших близьких і вашої країни залежить від вас. Єдиний спосіб утримувати державу у стані незалежності від будь-чого – це сільське господарство. Володійте ви хоча б всіма світовими багатствами, якщо вам нічим харчуватися, ви залежите від інших. Торгівля створює багатство, однак сільське господарство забезпечує свободу. Французький філософ Жан-Жак Руссо.
Тож, інвестуючи сьогодні фальсифікаторів, ви, шановні аграрії, власними руками знищуєте успішне майбутнє підґрунтя для розвитку українського агропромислового комплексу.
По-перше, держава втрачає великі кошти, тому що наші компанії, які працюють з оригінальними препаратами, відкрито, <clears throat> за все це платиться мито. Коли препарат перефасовується тут в Україні в дрібну фасовку, за це теж платиться мито. Робочі місця, звичайно, є.
Держава отримує з цього кошти. Фальсифікатори, звичайно, цього <laughs> нічого не роблять. Друга сторона – це, звичайно, безпека нації. Безпека нації, безпека нашої країни, нашої землі. Тому що, ну, засмічуємо, мало того, що землю, втрачаємо здоров'я. Вже і так кажуть, що на Україні середній вік дуже короткий, то ми собі саме ще його і вкорочуємо.
Кампанія агрохімічного комітету Європейської бізнес-асоціації з інформування фермерів та аграріїв про жахливі наслідки та небезпеку застосування фальсифікованих і нелегальних засобів захисту рослин в Україні триває з 2010 року. Та, на превеликий жаль, і досі продовжують з'являтися нові і нові господарства, які постраждали внаслідок зустрічі з фальсифікатом.
Ну, як завжди, понадіялися на авось, дешевше, сімена дешевше, препарат дешевше. І от вийшло те, що маємо те, що маємо.
Фермер Іван Кравчук з Одещини – один з тих господарників, хто став жертвою фальсифікаторів. Очікуваного результату на соняшниковому полі він вже не отримає. Тож нині підраховує збитки.
Обробили неоригінальним Гранстару устойчивий соняшник неоригінальним препаратом і пострадали. Дивлячись на те, як вижили ці рослини, яких 25% ми втратили, ну 25% урожаю десь примірно до тони виходить. Ну, не до тони, кілограм 600-700 соняшника на кожному гектарі. От при середній ціні зараз 4,5 тисячі.
Наочних прикладів використання та наслідків після дії контрафактних пестицидів та інших засобів захисту рослин сьогодні чимало.
На примере вот двух растений осота, где якобы применялся гербицид глифосат содержащий, мы видим, что было какое-то воздействие на растение, но в то же самое время гербицид не проник в корневую систему, корневая система живая, вот, и пройдет какое-то время, растение отрастет, и, соответственно, те деньги, которые были потрачены на продукт, они будут просто выброшенными на ветер.
Ми бачимо, що це рослина пригнічена, рослина, яка потім, в свою чергу, захворіла хворобою, і в кінці кінців з цієї рослини вже ніякого фактично результату господарство не отримує.
Але часткова чи повна втрата врожаю і наочні фінансові збитки – це так звана найменша шкода, якої може зазнати аграрій. Основна небезпека криється в тому, що наслідки застосування фальсифікату неможливо навіть гіпотетично спрогнозувати. Адже справа в тому, що фальсифіковані пестициди – це свідомо підроблена продукція, яка має приховані властивості, і інформація про які свідомо є неповною чи недостовірною. До того ж, фальсифіковані пестициди Навіть за наявності діючої речовини, аналогічній тій, що є в оригінальному препараті, містять неперевірені допоміжні речовини невідомого походження. Це так звані стабілізатори, ад'юванти, розчинники, сульфрактанти та барвники, які можуть утворювати непередбачувані шкідливі сполуки.
Замість оригінального препарата може бути якась інертна речовина. Сама різна. Може бути тальк, може бути пісок, може бути якась олія, якщо це рідина. Замість оригінального препарату фальсифікатом може бути якийсь дешевий старий препарат. Скажімо, залишки, які бувають ще лишаються у нас на складах 10-20-річної давнини. Може бути зовсім невідома якась речовина.
Сьогодні на ринок пестицидів в Україні потрапляє величезна кількість підробленої продукції. Під назвами найбільш відомих препаратів продають абсолютно невідомі хімічні сполуки. У нашій країні на одну тонну деяких оригінальних засобів захисту рослин припадає, слухайтесь цю цифру, 150 тонн фальсифікату.
Отличить оригінал від генерика або взагалі від підробки, то майже практично неможливо.
Ну, якщо підробляють валюту, долари, да, і тяжко відрізнити, то на перший погляд, якщо виробник, не бачивши, ніколи до цього не купляв продукти Сінгенти і бере досить чемно зроблену цю упаковку, то він важко йому відрізнить.
Фальсифікатори, користуючись завойованою репутацією солідних компаній, фальсифікують відомі світові бренди та продають так звані аналоги.
Даже сейчас, когда многие фермеры звонят мне и спрашивают, наш ли это продукт, я спрашиваю первый вопрос, какой там логотип? И это неспроста, потому что до сих пор в 2012 году используется логотип, который компания использовала в 1996-97 годах. Там было написано Monsanto Agricultural Group на красном и зеленом фоне. И вот прошло уже 14-15 лет, с этим же логотипом продукт, какой-то продукт под названием Roundup от Monsanto, он появляется на рынке. И когда я слышу о том, что это Roundup, который мы уже 3 года не завозим в Украину, и с декабря 2011 года закончилась на него регистрация, а в 2012 году появляется продукт, на котором написано, что он произведен в апреле 2012 года. То есть это первые признаки того, что продукт поддельный.
Компанії ж оригінатору, аби вивести новий препарат на ринок, потрібні роки випробувань та досліджень. А це, в свою чергу, величезні капіталовкладення.
Для того, щоб створити препарат, потрібно приблизно десь 8-10 років. За рік компанія тестує, буває 100 тисяч молекул, буває трохи більше, і може тільки одна або дві молекули покажуть якісь властивості майбутнього препарата. Потім на протязі 10 років Цей препарат <clears throat> обростає препаративною формою, йдуть якісь домішки, постійно тестуються, там сотні тестів є. Біологічна ефективність, вплив на навколишнє середовище, вплив на наступні покоління, <clears throat> різні види токсичності на людину, на, скажімо, на водну фауну, на <laughs> дику флору, фауну. Тобто на протязі 10 років проходить таке повне токсикологічне, біологічне обстеження. Фірма-оригінатор ніколи не випустить на ринок препарат, який би мав в собі якийсь невеличкий навіть потенціал шкоди, який міг би зашкодити, скажімо, людині, оператору, залишитись в тому самому врожаї.
Сучасні і, що найголовніше, оригінальні та якісні засоби захисту рослин виробляються компаніями-оригінаторами за новими надсучасними технологіями. Є навіть препарати рослинного походження. В природі знаходять необхідну діючу речовину, а потім її хімічно синтезують. Такі препарати є безпечними, ефективними і, що найголовніше, не накопичуються в навколишньому середовищі.
Вони дуже швидко розкладаються в ґрунті, мають мінімальний токсикологічний вплив на живі організми, працюють тільки на шкодочинний об'єкт.
Оригінальні препарати виробляють відповідно до затверджених сертифікацій вмісту усіх складників, які попередньо проходять сувору токсикологічну та екологічну експертизи.
Покликання хімії – допомогти виростити якісний, екологічно безпечний урожай.
Згідно регламенту, це не може бути фітотоксичного впливу на культурну рослину. Це ніколи не може бути низької ефективності, яку очікує виробник. І це завжди висока ефективність і правильний результат.
Метою ж діяльності фальсифікаторів є зовсім інше – якомога швидше зірвати грошовий куш. А після цього, як кажуть у народі, хоч вовк траву не їж. До того ж, якщо раніше фальсифікат продавали за зниженими цінами, пропонуючи аграріям під час сумнівних угод так звані вражаючі знижки, то нині фальсифікатори не цураються торгувати підробками і за ціною оригіналу.
Близько 200 в середньому мільйонів євро необхідно для інвестицій для того, щоб одну діючу речовину, скажімо, запустити в комерційний продаж. Відповідно, не може бути дешевим оригінальний препарат. А якщо до вас, до українського фермера, приходить ділок і пропонує в 2-3 рази дешевший, і починає за браком коштів фермер думати, що ж йому робити все-таки. Чи обробити йому 100 гектар, чи обробити йому 200 чи 500. А можливо пронесли, можливо я в цьому році якось, можливо, тут саме те, що обіцяють. Але, можливо, не буває, можливо, закінчується в кращому випадку, скажімо, відсутністю абсолютно якогось результату. Це найкращий випадок. А інший – це те, що продукція, яка попадає на ринок, ну, знову ж таки, знищення урожаю – це не самий поганий випадок. Поганим випадком може бути те, що попадає продукція із шкідливими домішками, які разом в препараті є. І попадає на ринок, особливо плодовочеві чи ягідні культури. І це все споживають ті самі діти. А це все може впливати і на генетику. І закінчується це, ну, скажімо так, катастрофою як для країни, як для нації.
Тож купувати засоби захисту рослин необхідно лише у перевірених і надійних постачальників.
Продукт должен покупаться у официальных дистрибьюторов. У тех, кто имеет доверие от компании-поставщика, и мы уверены в том, что они не занимаются больше никакими другими препаратами, я имею в виду низкого качества, сомнительного происхождения. Вот. И всем конечным потребителям говорим, что если вы будете покупать наших официальных дистрибьюторов, а списки дистрибьюторов есть и на сайтах, есть в буклетах, вот, то вы оградите себя от того, что вам кто-то подсунет по любой цене, иногда даже по высокой цене подсовывают продукт абсолютно никудышного качества.
Питання фальсифікації засобів захисту рослин стоїть дуже гостро, адже воно безпосередньо впливає на процес виробництва сільськогосподарської продукції та продуктів харчування, які мають бути абсолютно безпечними для споживання. І це розуміють спеціалісти провідних українських агропідприємств, які в процесі ведення агробізнесу намагаються вчитися на помилках своїх колег, аби в подальшому уникнути небажаних проблем, набутих причому ж за власні гроші.
Пословица там есть: дешевая ложка к обеду или жадный платит дважды, потому что на опыте других людей мы научены, что лучше взять раз качественное, достойное, чтобы получить то, на что мы рассчитываем.
Скажімо так, є досвід позитивний, є досвід негативний. Чи з кожним роком негативного досвіду все менше. Відповідальні етапи роботи, надзвичайно відповідальні етапи, я використовую оригінальні препарати.
Помню, що ми обробляли озиму пшеницю одним із гербіцидів, генериків. Ну, ми не отримали того результату, який хотіли. Краще працювати дорогими, нормальними, хорошими препаратами.
Та не лише великі агропідприємства потерпають від існування фальсифікату в сегменті агрохімії. Виявляється, що найбільш чутливим до підробок засобів захисту рослин є ринок дрібної фасовки, який охоплює дачників та городників.
Переважно приватний сектор потерпає від підробок, тому що це живі гроші. Живі гроші і, знову ж таки, ціна ще більше зростає, якщо брати в перерахунку, якщо літрову бутилку розлити по 10 мл, відповідно ціна можна продати дорожче. І причому зразу живими грошима, без абсолютно ніяких кредитів. При цьому не використовується абсолютно ж ніяких засобів захисту людини.
Ні респіраторів ніхто не використовує. Відповідно, туман, який, коли ми обробляємо підробкою, він все потрапляє на людину, на одяг. З цим одягом заходить до хати і, відповідно, потрапляє на інші речі, чи, можливо, навіть і в харчові продукти. Це може для молодого організму взагалі нанести непоправимий, скажімо так, удар.
Відрізнити підробку від оригінального препарату можна за тарою. Оригінальні препарати не випускаються у медичній тарі у вигляді рідини в ампулах, таблеток чи капсул.
Зараз жодна компанія-оригінатор не виробляє дрібну фасовку в скляній тарі в ампулах. Це йдуть тільки пакети або невеличкі флакони, там по 20, по 30, по 100 мл, по 300 мл. Жодних ампул, жодних якихось капсул, тому що все це дуже схоже на ліки. Були такі випадки, коли люди просто плутали. Останнім часом, ну, в лапках, підробка стала дуже якісною. Виробляється настільки якісна упаковка, що дуже важко її відрізнити від оригінальної продукції. Що там всередині, іноді навіть і ми не можемо визначити. Якщо ви користуєтесь засобами захисту рослин на присадибних ділянках, не купуйте їх на базарах, не купуйте з рук, купуйте тільки в сертифікованих магазинах, які займаються продажею засобів захисту рослин. На кожну партію товару компанії видають сертифікати якості. На кожному упаковці, на кожному пакетику, флакончику стоїть номер партії. Коли ви купуєте препарат, обов'язково просіть сертифікат якості.
Якщо ви займаєтесь городництвом, хоча б раз на рік купляти спеціалізовані для приватного сектору журнали, будь то чи огородник, чи я знаю, є і інші журнали, в яких компанії, що займаються продажем, скажімо, дрібної фасовки, вони, компанії-оригінатори, вони друкують списки офіційних дистриб'юторів чи офіційних магазинів з адресами. Все-таки туди звертатися.
Усім, хто сьогодні працює на землі, варто пам'ятати, що підробна, неефективна агрохімія – це своєрідна отрута, яка інколи не діє одразу, але при цьому не стає менш небезпечною.
100 грам діоксину може знищити все населення Нью-Йорку. Тобто ми можемо бачити, наскільки шкідочинні ці можуть бути залишки, не тільки не вважаючи на діючу речовину.
Представники агрохімічного комітету Європейської бізнес-асоціації щиро сподіваються, що наведена інформація з реальними прикладами стане рушійною силою на шляху впровадження механізмів боротьби з підробками в Україні та створить єдину платформу, на основі якої представники ділових кіл та правоохоронних органів зможуть працювати разом над подоланням проблеми перетину кордону фальсифікатом та торгівлі підробками на території України.
Це має бути загальна робота державних органів, компаній-оригінаторів, силових структур та митниці обов'язково, щоб, по-перше, вони не потрапляли на ринок України, тому що все, коли воно потрапило, це вже проблема. А якщо Не потрапляє, його тут ніхто не робить в Україні. Весь непотріб фактично пливе Китай, Індія. Як правило, вони йдуть, це груз, який не містить по документам, в якому не вказано, що це є засоби захисту рослин, а переважно це сировина для виробництва якоїсь промислової продукції, чи то шин, чи то якоїсь іншої продукції, чи кульки, неважливо. Абсолютно це не пестициди. Ну, звісно, потім воно все розливається і фактично потрапляє на прилавки.
Сподіваємося, українські аграрії серйозно замисляться над проблемою використання підроблених засобів захисту рослин та зроблять правильний вибір. Тим самим застережуть себе від помилкових кроків та марних витрат. А найголовніше, подбають про власне здоров'я, подбають про безпеку своїх близьких та інших споживачів. Адже все це в цілому складає безпеку існування всієї країни, країни, в якій живемо ми з вами.